Саламчик, бро. А вже в сьогоднішньому відео ми прокрутимо рулетку на 30 тисяч карбованців. Одразу скажу, вийшло досить цікаво, тому дивись відео до кінця. Ну і буду вдячний за лайкусик та підписку на мій канал. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Як ви вже могли зауважити, в мене на аккаунті знаходиться 30 тисяч карбованців. Знаєте, збирав ще немало. Тому саме сьогодні, братва, пропоную відкрити рулеточки на 30 тисяч карбованців. Для початку хочу відкривати по одній штучці, а вже трошки пізніше будемо, знаєте, збільшувати. Крутити там по одній, по дві, і будемо бачити, який взагалі дропчик нам буде падати. Так, одразу бачимо, випадає автомобіль Chevrolet. Ну слухайте, цей автомобіль ми продаємо, тому що він нам справді не потрібний. Акуратно вже прокручуємо, скажімо так, другу рулеточку. Так, друга рулеточка нам що дає? Самокат? А, ні, ні. О, слухайте, друга рулеточка тако сипе нам автомобіль, при тому, що Lexus. Ага, тим більше, слухайте, коштує 49 карбованців. Ну, ми його, звісно, продаємо, тому що цей автомобіль наразі мені не цікавий. Що ж, давайте тоді вже покрутимо по дві штучки. Це вже, знаєте, якось більш цікавіше. І якщо сьогодні випаде якась хороша тачка, бляха, чесно, я буду дуже радий. Електросамокат! Ой-ой-ой-ой-ой. А слухайте, забирати його чи ні? Мені ось то, що цікаво, цей електросамокат можна на спину кидати чи ні? Чи це простий електросамокат? Окей, давайте на всякий випадок заберемо його, а ось цей мотоцикл ми продамо. Так, одразу випадає нам тканина і рожева фарба, котра реально нам не потрібна, тому ми це все діло продаємо та й крутимо далі. Ой-ой-ой, знову Lexus, реально? Ого, братік, дарова. Ну, звісно, Lexus теж нормальна двіжуха. Так, прокручується М5 кеска про... Шо? А що це за аксесуарчик такий? Слухайте, аксесуарчики ми забираємо. Сюди ходи, маленький. Знаєте, вже ось так починаємо легенько крутити і вже з самого початку вже починає щось мінімальне сипати. 500 тисяч гривень. І лохина. Сюди забираємо, лохина дорого продається, братішка, ти шо? Буквально щойно почали відкривати, скажімо так, рулетки, і вже якийсь там мінімальний дропчик сипеться. Корпус, радіо, сумки і інструмент. Інструмент ми забираємо, тому що він коштує чи немало, ну принаймні на 02 сервері так коштує. Я думаю, на 05 теж він коштує не 10 гривень. А корпус, радіо, сумки продаємо, тому що я не викупаю, де він взагалі використовується. Рулеточка прокручується, якісь крила пролітають, якісь мега потужні. Окей, фарба, і знову випадає нам автомобіль Chevrolet. Так, що у нас тут є? Рюкзак гробик. До речі, цей рюкзак коштує чи немало. Якась випадає нам рок-гітара. Що це таке взагалі? Аксесуарчики. Давайте це заберемо, тому що в мене такого немає на 05 сервері. І я гадаю, забрати це буде, ну, правильним рішенням. І знаєте, якщо рулеточку так вже оновили, що? Що? Автомобіль Лінкольн 2019 року? Ви що, граєте? Я тільки почав крутити. Давайте заберемо, come on, я не знаю, що це за тачка. Ну, Лінкольн має бути сильна. Слухайте, я маю надію, що саме в сьогоднішньому цьому відео випаде нам М5 КС. Прикиньте, випаде М5 кеска. І одразу, скажімо так, це відео стає легендарним, тому що я, прикиньте, вибив з рулетки М5 КС-ку максимально жорсткий приз. Блін, але ви самі розумієте, шанси не прям дуже великі, тому, знаєте, це нам, друзі, як повезе. Але теж можна зрозуміти, ми відкриваємо рулетку на 30 тисяч карбованців, знаєте, чи не мало. І щоб ті карбованці у мене були на аккаунті, мені прийшлось досить довго їх збирати. Так, це все продаємо, крутимо далі. Тому, братва, з вас за вебку і взагалі ось такий контент, будь ласочка, по лайку. Так, пропоную, добре, вже відкривати акуратно по 3. Та, знаю, ми зараз прям жорстко будемо газувати. Один прокрут коштує буквально 249 карбованців. Тому я пропоную нажати швидко. Еч. Окей, оце продаємо, це продаємо. Еч. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, аксесуар бананка акула. Окей, аксесуарчик ми забираємо. Це ми продаємо і це ми продаємо. Забираємо тоді швидко і крутимо ще раз. Прокручується це все діло, бачимо автомобіль, акумулятор та бачимо якісь гроші. Окей, забираємо це все діло. Окей, все це діло пролетіло, бачимо лобзік, машина і лобзік. Come on, ви що, прикалуєтесь чи що? Окей, одну прокручуємо. Мотоблок, до речі, теж така непогана двіжуха. Крила, ай-яй-яй-яй, які смаколики. Двигунчик, окей, продаємо. Давайте вже будемо крутити хоча б по дві, тому що саме по одному ми будемо крутити до завтра. Окей, бачимо гроші. Гроші ми, звісно, забираємо. Ну, гроші нам завжди потрібні. Диви, диви, знову той аксесуарчик і ще один аксесуар. Ну давайте заберемо, потім можна буде нормально продати. Ні, мені здається, все ж таки з посліднього відоса шанси реально знову змінили. Подивіться, що випадає, прям фіолетове. Так, бачимо знову ця машина, бібіка і якийсь аксесуарчик. Ой-ой-ой, якась маска. Ага, маска, злий анонім. Ну і слухайте, а поки що сума на нашому балансі досить хороша. Диви, знову два двигуна. Ви прикалуєтесь чи що? А на що мені ті двигуни? От гроші ми забираємо. Максимально жорсткі прокрути. Ай-яй-яй, знову ось ці аксесуарчики. Мікросхемка і оцей автомобіль. Ну блін, ну прикольно. Давайте заберемо. Але бля, М5 кесочка би випала. Ай-яй-яй-яй-яй, було би реально смачно. Я би так собі хотів залутати М5 кесочку бешку. Ви собі, братва, просто не уявляєте. Зараз от прикинь, випала. Лінкольн! Ау, ау, ау! Маленький, привітики! Дивіться, що та грязюка робить, дивіться, ви то бачите чи ні? Скін токсичний, сюди. І Лінкольн ще один, на базу. А це ми діло продаємо. І получається, це у нас вже другий Лінкольн. Ой, братік, ти випадаєш досить смачно. Диви, що воно робить, воно сипе. Аксесуар мечі, ай-яй-яй-яй-яй. Давай забираємо раз. Два. Продать. Сюди на базу. Добре, будемо пробувати крутити. Давайте максимально швидко. Ач! Ні, продаємо. Гроші ми, звісно, забираємо. Який дурак буде продавати. Уц. Дивіться, закривай очі. Пемс. Ой, М5 кеска би випала, да? Було би смачно. Гроші лутаються, це продається і це також продається. Окей, забираємо з швидко. І що, може по 4 вже крутити? Бля, ну це чесно скажучи, страшно. По 4 крутити 300 карбованців за один прокрут, ви собі просто уявіть. Це наскільки жорстко. Шевроле, то сьо туди. Ще раз. Ац. Диви, скільки крутиться, всього у пекельні крила пролітають. Два самокатіка. Все, диви, все пролітає. Так, бачимо каністра, рожева фарба.
Да, каністру ми продаємо, те продаємо. Коротше, все продаємо. Ну слухайте, поки що по 4 кручу, нічого не дає. Братва, в мене такі здогадки, що краще всього крутити прям не дуже багато, там дві, одна, і цього буде вистачати. Тому що якщо крутиш прям дуже багато, ну мені здається, тако дропчик, ну не може файний випасти. Окей, давайте прокрутимо до 20 тисяч карбованців. Ну і слухайте, от реально складаються такі враження, що трошечки та й вже знову оновили рулетку, тому що минулого разу, як ми відкривали, буквально такого не було. Подивіться, 99, 99, 69, ого. Ай-яй-яй, випала БМ5 кесочка. Я не знаю, мені здається, такого шансу тут нема. Ну, типу, я не знаю, напишіть в коментарях, чи ви бачили, щоб комусь раз в житті випала М5 кеска саме з цієї рулетки. Бо поки вона сама мені не випаде, я не повірю, що вона звідси падає. Мені принаймні хочеться вірити, що є шанси, що вона може випасти, але поки вона мені не випала, я нічого не можу сказати. От знаєте, сьогодні прям максимально жорстко хочеться вибити якусь там тачку з жовтого сегменту, тому що з червоного сегменту Лінкольн ми вже вибили. І чесно скажучи, навіть не знаю, скільки цей Лінкольн коштує. То, що він знаходиться вже в червоній зоні, дає про себе знати. Диви, ЦЛС пролітає, скін токсичний, ай-яй-яй-яй-яй. Продаємо, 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 продаємо. О, оцей рюкзачок, це, до речі, хороша двіжуха. Наскільки я знаю, він коштує чи немало. І те, що справді він використовується для крафту бумбокса. Тому ми його забираємо. І це діло також забираємо. А, продаємо, продаємо. Знаєте, про те, що справді хочу максимально ось так швидко відкрити. І якщо мені моментом справді випаде тачка, щоб в мене були жорсткі емоції. От, типу, банально самі подивіться, я ось так нажимаю, типа, уц, і мені п'ята кеска падає, прикинь. Я не знаю, які би в мене були просто реакції, я би був в шоці, напевно, но було би прикольно. О, оця двіжуха прикольна. Дивіться, зразу електросамокатик і зразу ось такі мечі Дедпула. Окей, мечі Дедпула заберемо. Йой, коротше, максимально швидко крутив і навіть не замітив, як мені випав мотоцик. Ай, прикольно, звісно, прикольно. Добре, давайте будемо крутити акуратно по три, бо вже знаєте, на нашому аккаунті знаходиться 17 тисяч карбованців. О, і падає нам новий аксесуар. Рожки червоні. Рожки червоні ми забираємо. Такого аксесуарчика в мене ще не було. Ой-ой-ой-ой-ой, скінчик. Оцей скінчик, знаєте, не дешевий. 200 карбованців, бешкетник. Сюда ходи, маленький, забираю тебе також. Диви, гробіки пролітають, аксесуари, ай-яй-яй. От прикиньте, падає гробік, це у нас на 02 сервері мені писали, що гробік коштує 80-100 мільйонів гривень. Якщо нам сьогодні буквально випаде ось цей гробік, це вже рахуйте капуста, ай-яй-яй-яй-яй. Ну я прям конкретно не знаю, скільки він коштує на 05 сервері. Та й чесно скажучи, мені здається, на 05 сервері він також ціниться. А знаєте, ось прям зараз мені захотілося зробити ось так і по 5 крутити, прикинь. Тут виставляються шанси. О, гробіки пролітають, ти що, граєш? Ви хочете сказати, якщо я починаю крутити по 5 і більше, тут виставляються шанси? Ви зараз серйозно? Це так реально працює?
Не знаю, чи справді ті шанси працюють, давайте перевіримо, але знаєте, поки що наш баланс летить максимально швидко. Диви, машинка про. О, п'ятих! Ой-ой-ой. Як вони пролітають, боже, які вони негодяйки. О, блін, знову пролітає, ти ж уграєш чи що? Вони реально угорають, на постійному М5 кеска пролітає, дай боже. Диви, машинка, тудим-сюдим, да. Диви, роги, все пролітає, диви. Йоу, новий скінчик, скін таємний. Ай-яй-яй-яй-яй, диви, аксесуарчики. Давайте ми їх заберемо, в разі чого, ну, розіграємо в телеграм-каналі. Ну, коротше, крутимо 5 штук до 10 тисяч карбованців. Якщо за цей період часу нічого не падає, більше не будемо крутити по 5. Тому що якихось збільшених шансів я не побачив. Буквально ті самі шанси. Дивіться, ну реально. О, додж! Додж падає! Ай-яй-яй-яй-яй, ще й крила пекельні, що? Я не замітив навіть. А, примарні рожеві крила забираємо. І старий додж 70-го року також забираємо. Окей, мікросхемки продаємо, це також продаємо і це також продаємо. Ні, ну слухайте, справді, то, що мені випало сьогодні і червоне, і вже легендарне, це реально перемога. Диви, мільйон гривень тупо залітає. Ось тут 500к і ось тут 500к. Але слухайте, то, що нам випала легендарна тачка, це вже невеличкі докази того, що це не просто так. Тому давайте будемо пробувати, тому що карбованці летять. Ай-яй-яй-яй-яй, це все діло пролітає. Тим часом на аккаунті залишається 6 тисяч карбованців, і слухайте, трошечки вже напряжно. О, Робік пролітає, йо-моє, Гробік. Бля, цей Гробік, звісно, такий тип. <laughs> Так він смачно прям пролітає. Диви, диви, два лінколя пролітає. Яй-яй-яй-яй-яй. Зараз ми це діло продаємо для того, щоб, знаєте, більше прокрутити. Тому що, самі розумієте, крутити 5 штук, це, знаєте, затратно. О, добре, що хоча б фіолетові падають. О, випадає скін подруги, ну ми не будемо його забирати, адже у мене чоловічий скін, на що вона мені потрібна. Дивися, дивися, ай-яй-яй, все фіолетове падає, боже, це жорстко. Може, все ж таки по одній крутити, але швидко, щоб я ще раз повторюсь, коли випаде жорсткий приз, щоб я такий: оу, shit, реально? Що? Та ну? А, ні, 250к, бля, думав, цей скінчик випаде, прикинь. Окей, 250к забираємо. Добре, давайте швидко. О, нормально. Бемс. О, нормально. Так не піде діло. Так реально діло не піде. В смислі, на аккаунті лишається вже дуже мало. Де наша М5 КС Беха? Не знаю, не знаю. Ну давайте будемо пробувати. Але бачу, що нам вже падає ось цей скінчик, котрий ми, звісно, забираємо, тому що це все діло продавати, ну, не хочу, не хочу. Хай вже з собою, знаєте, заберу. Там вже можна буде акуратно. Шо-шо? Добрий вечір. Знову він? Чую, ви вже пишете в коментарях: Fortis, ти що, дурачок? Ти би вже міг ті карбованці обміняти на дещо хороше. Саме в магазині. Да, братва, знаю. Але хто, як не я, ті карбованці потратить на рулетку? Ну і ми спробували. Випало мені два лінколя, легендарний оцей автомобіль. І я вважаю, братва, це один з жорстких відосів про рулетку, а може і найкращий. Тому що начебто такого двіжа мені ніколи не падало. Я в шоці, Як можна максимально так швидко потратити 30 тисяч карбованців? На старій рулеті, якщо б ми крутили по одній штуці, ми б, певно, крутили години 3 тих 30 тисяч карбованців. Ну а зараз буквально ми ось крутимо. О, диви, вже нема. Йой-йой. Все, братва, походу, послідній прокрутик на сьогодні. Ні, походу, братва, падає Toyota Camry. І все, братва, наразі ми все відкрили. Потратили 30 тисяч карбованців.